Після початку повномасштабної війни у нас з'явилось дуже багато з ромської громади переселенців.
Ми самі з Херсона. І приїхали сюди в Кривий Рог до своїх.
Як я їх не прийму? Куди я їх діну? У мене ж душа болить за їх.
Зараз тут відбувається поточний ремонт, а саме заміна вікон та дверей на металопластикові. Це допоможе людям пережити зимовий період.
Сьогодні ми знаходимося в районі Долгинцево в Кривому Розі, де громадська організація «Голос Ромні» реалізовує проект по встановленню і відновленню домогосподарств ромського населення. Сьогодні встановили вікна та двері одному із домогосподарств, де живуть не тільки звичайні роми, а також і роми В П О.
Ми представляємо організацію об'єднання ромських жінок «Голос Ромні». Цей проект називається «Підтримка ромських громад на півночі та сході України». Він фінансується фондом Oxfam Great Britain та ДЕК. Цей проект саме для тих, хто постраждав від війни, ромська громада, яка постраждала від війни.
Е, від чого був пошкоджений конкретно цей будинок?
Цей будинок був пошкоджений вибуховою хвилею. На районі стався вибух, і ударною хвилею вночі вилетіли рами, скло з вікон.
Угу.
Ми приїжджали, робили акт пошкодження і таким чином змогли подати заявку людям, тому що родина неграмотна, тому ми допомогли зробити цю заявку цьому конкретному будинку.
Угу.
Ми ночі спали, і дуже був такий зрив, що в мене вікна повилітали, там гіпскартон.
Угу.
Страшний, ми кричали всі караул у хаті. Да, з дітями, пови, пови зразу з хати почали тікати.
Угу.
Отут я спав. Почалися зриви, оця вікна розбилася, потім ота і ота. Я, і, і на мене стекло впало, я різко одіяло укрився. Да, я плакав.
Я почала дуже плакати, думаю, де мені взяти, де мені його восстановити, откуда мені все оце взяти? Ну, слава Господу, Господь мені послав волю.
Я ніяку допомогу не зможу робити.
У вас немає витяга про
У мене там приписка, прописки немає тепер у мене.
Херсону?
Да, що я в Херсоні. Прописка мені треба ж.
Да, я зрозуміла це питання.
Кажуть, їдьте в Херсон. Ну що ж, як же ж я, я її не оставлю, я боюся туди їхати. Там, каже, день обстріли йдуть.
Це я спитаю у них, як це зробити.
Пас, де паспорт це?
Голос, да, вони Ромі допомагають сильно, сильно допомагають, вони тільки ромам допомагають.
Угу.
Угу.
Оці Оля, це їхня організація. Слава Господу, що дав Господь нам організацію і дуже допомагають людям.
Так сталося, що в цьому будинку е, проживають е, і ді- і діти з інвалідністю, з складними діагнозами, а також родина прийняла до себе внутрішньо переміщених осіб.
Угу.
Тому е, вони дуже потребували е, заміну вікон, тому що взимку буде неможливо тут жити.
Ну, ми самі з Херсона.
Ну, вже із Херсона ми.
Із, е, і приїхали сюди в Кривий Рог до своїх.
Ну, це давненько, вже скільки, Патрін?
Давно, вже полтора года.
Полтора года. Я тут у неї знаходжусь.
Mm.
Це племенниця моя. А куди нам діватися, ласточка? Нема куди діватися ж.
тринадцять людей.
тринадцять осіб.
В цьому будинку проживає тринадцять осіб.
Молодежь на полу, а бабушка на кровати.
На, я на кроватці.
Кровать или там диванчик старенький. Ну, нема що, що ж зробити. Як кажуть, тесноте, но не в обиде. Так що таке, по крайней мере, лучше, ніж в Херсоні.
Я їх прийняла, тому що це, ну як я їх не прийму? Куди я їх діну? У мене ж душа болить за їх. Мені ж треба їх оприділити. Як я не живу, ну все одно, що приділила їх коло себе. Хай вони будуть жити коло мене, поки війна не кончиться.
Після початку повномасштабної війни у нас з'явилось дуже багато а, з ромської громади переселенців з Харківської області. І вони дуже уразливі. Вони і так дуже уразливі, бо соціально незахищені. А зараз вони втратили все: домівки, своїх родичів, є дехто такі навіть. І переїхали сюди, в Кривий Ріг, їх прийняли навіть не родичі, а просто жителі. Вони дуже незахищені, ще мають багато своїх критеріїв вразливості, бо багато дітей є з інвалідністю, є багатодітні родини, також є люди літнього віку, з якими потрібен постійний догляд.
Якої підтримки зараз найбільше потребують роми, якої допомоги?
Ми проводили дослідження базових потреб під час війни в Україні саме ромської громади, і ми дізнались, що роми потребують зараз базових потреб.
Угу. Угу.
Це їжа, питна вода, одяг. Тобто це базові потреби навіть не закриті. То сорок відсотків ромів на початку війни втратили роботу.
Угу.
Це е, обмежило їх доступ до базових потреб. Тому так саме сталася економічна уразливість під час війни саме ромської громади.
Угу.
Вікна восстановиться, двері восстановляться. Вже, як то знаєте, воно прилічне чуть-чуть при людям. Ну, а так, бачите, ми обращаємося до людей ось, до Олі.
Угу.
Всі знають Олю. Оля такий чоловік, чесне слово, добрі вони всі, дуже людям допомагають.
За що не кинь, вони людям дуже допомагають. І дрова, все-все вони давали нам, і памперси на дітей.
Цей проект підтримує саме ромську громаду, але у нас багато інших ініціатив існує, про них краще дізнаватись на сайті. Вони можуть підтримувати різні категорії осіб, багатодітні, матері-одиначки, внутрішньо переміщені особи.
Е, Ми дякуємо «Голос Ромні», що ви допомагаєте.
За вікна, за двері, дай Бог вам здоров'ячка.
Спасибо, спасибо, дай вам Бог здоров'я, що ви допомагаєте. Не байдужі до нас.
Коли ми робимо допомогу дровами або гігієнічними засобами, це дуже важливо для людей. Але не так бачиш результат, як коли ти їдеш громадою, поселенням і бачиш цей результат, людям буде взимку тепло, безпечно і затишно. Не знаю, я